Твердительно чи ні? Так, що це за движуха? Ага. Понял. Пф, ёб твою мать. Шість. Угу.
Ого. Ого. Так, отлично. <clears throat> Угу. Заходим так. Ё-моё. Ти тут стрік? Я понял.
Да, заїбав, де ти лазиш.
Та чай йому тебе там собі щас відкрию легіонерів. Стрім запускав, ну таке, короче.
Сейчас, короче, якийсь тип подасть заявку.
В клан?
Да.
Понял. Нормальний тип якийсь.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Що ви граєте сьогодні?
Так, так.
Це хорошо.
Написав, типу, поняв, типа, що написав, короче, щас скажу, типа, шукає клан, грати маневри, поняв, шукає місця, типа, є багато техніки. Я написав йому, поняв, названня клану, він мені каже, що, <clears throat> каже, що дякую, зараз вийду з свого клану і до вас подам заявку.
Я поняв, ну це треба буде грати з ним, поняв, подивитися, що він може, що він грає, як він грає, поняв. Яка техніка, середній урон, ну це ж все, типа.
Ні, понятно, да, питань нема, типу, я ж цей, я ж подивився, поняв, що за тип. Ну, типу, хай буде, поняв, хай собі там про запас десь валяється. Якщо погано грає, поняв, якщо ні, то піде в основу, якщо охуєнно качає.
Чікс. Да, бо, бо сразу, типа, так не буває, що вступив в клан там за день до маневрів, поняв.
Дивимося, короче.
Люди по півроку сидять місяцями, поняв, щоб їх взяли. І то їх не беруть в основу, а беруть а тут в запасні там, поняв, варіанти. В тебе на ефірі шипить, та бля, я знаю. Мікрофон надо новий, короче, бо це не діло. Йо-моє. Це ужас. Як це можна слухати? Ні, короче, закінчуємо ефір, бо це не буде діло. Подключиться. Трансляція завершилась. Хорошо.
О чому воно, каже, завершилась трансляція? Якщо вона йде щас. Ой, блядь, я понял.
Тут старик є.
Да, я тут.
Сейчас, короче, я тобі кину нікнейм, поняв. Е, пригласиш типа. Дивимося, що він каже. До чого.
Угу. Добро.
П'ю чергу за тебе, красавца. Будь здоровий мені нахуй.
Давай, добро. А куда ти кинув нік його, старик? В особисті?
Сейчас, не, сейчас він, він ще пише, поняв. Сейчас я сюда закину. А, блядь, там сто п'ятдесят слів. Сейчас спишу.
Да, добрий вечір, дядьки, хто приєднується.
Короче, короче, старик, дивися, е, блядь, сейчас, дві минути я напишу.
Ну, а так хоть. Ужас. Чого воно все рипить, скрипить, їбать, я не понимаю нахуй. Просто пизда.